Всім привіт! Сьогодні приготуємо бісквіт на бенто-торт ось такої формочки дванадцять сантиметрів. Нам знадобиться два яйця, какао, мука та цукор. Спочатку збиваємо яйця, включаємо комбайн чи міксер на високий, на високу потужність і збиваємо до хороших таких міцних піків. Зупиняти, звісно, не можна, але я зупиню для вас, щоб додати цукор. Цукор треба додавати, коли міксер працює. І включаємо, збиваємо далі. Ось така яєчна маса повинна в нас вийти. Ось. До муки додаємо какао і гарно перемішаємо. Додаємо муку з какао у два прийоми. І перемішуємо тільки лопаткою, не міксером, не комбайном, тому що не вийде така пухка маса. Перемішуємо в одну сторону за часовою стрілкою. Знизу вгору. Додаємо ще наше какао і перемішуємо, щоб об'єдналися сухі інгредієнти із яєчною масою. Духовку включаємо на сто вісімдесят градусів і будемо випікати при і будемо випікати п'ятнадцять-десять хвилин, в залежності, яка у вас духовка. Ось таке тісто в нас вийшло. Змащуємо формочки кусочком масла або ж олійкою.
Можна застелити пергамент на низ, ну, в мене сьогодні немає. Не подивилась, що в мене закінчилась пергаментна бумага чи фольга. Гарно змазуємо, щоб не прилипло. Ой. І розливаємо наше тісто по формочках. Ось таким чином, щоб заповнилась половина форми. Можна трішки більше, але щоб не, не з горою. Трішки так формочки можна прокрутити, щоб тісто розійшлось рівномірно. Так, трошки постукати. І кладемо пектись. Бісквітики у нас вийшли на бенто-тортики. Зараз будемо виймати з формочок. Проходимо акуратно ножичком. Так, бочки. І пробуємо відкривати. Ось такі красунчики маленькі. Получились ось такі. Перевертаємо, знімаємо низ. Також акуратно ножичком проходимо. Ось так. Тут не так, напевно, акуратно вийшло, ну нічого страшного. Ось так. Ось такі красунчики шоколадні в нас вийшли. Готуйте з задоволенням по моєму рецепту, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. З вами була Маша. До нових зустрічей!